Сьогодні просимулюємо схему І, зображену на рисунку, використовуючи транзистори як базу. Логіка цієї схеми наступна. У нас є три транзистори, два з них базою підключені до інформаційних входів, які будуть відповідати за сигнал А і сигнал Б. Колектор першого з цих транзисторів, який під'єднаний до сигналу А, через резистор підключається до живлення. Його емітор до колектора транзистора Б, а емітор транзистора Б підключається до землі. Колектор транзистора А так само підключається до бази третього транзистора, який буде формувати вже результат. Оскільки побудова логічного І на двох транзисторах працює як схема І не, тобто заперечення. Відповідно, друга частина схеми, власне, третій транзистор, він буде інвертувати отриманий результат, щоб отримати чисте І. Колектор цього транзистора теж через резистор підключається до живлення, а емітер до землі. І результат функції F будемо отримувати так само з колектора третього транзистора. Як це працює? Якщо на обидва сигнали А і Б поданий 0, тобто напруга немає напруги, то обидва транзистори є відкриті, а отже через них струм текти не може. Відповідно, струм намагається знайти інший шлях і потрапляє на базу третього транзистора. Таким чином він закриває цей транзистор і через нього починає текти струм, але вже через другий резистор. Таким чином, струм проходить через транзистор, і оскільки шукає найменшого опору, то направляється до землі, оскільки на сигнальному дроті F, скоріш за все, буде якийсь опір, чи діод, який буде показувати результат, чи підключення до контролера, який буде знімати результат, там буде певний опір. А струм намагається текти найменшим опором. От він і потече через транзистор до землі. Відповідно, на сигнальному дроті F у нас буде так само нулік. Якщо ми на будь-який з цих вхідних сигналів А чи Б подамо логічну одиницю, а на іншому буде 0, то один з цих транзисторів буде закритий, другий відкритий. Але оскільки вони є з'єднані послідовно, то відкритий хоча б один транзистор так само не дозволяє струму текти через них. Отже, ситуація буде рівно така сама, і на виході F ми будемо отримувати 0, що відповідає табличці істинності елемента І. Якщо є хоча б один 0 на одному з вхідних сигналів, то результатом буде 0. Якщо ж на обидва сигнали А і Б подати напругу, тобто логічну одиницю, то обидва транзистори закриються і пропустять через себе струм. Відповідно, з джерела живлення через перший резистор і обидва транзистори струм потече на землю. Таким чином, база третього резистора буде знеструмлена, тобто там буде логічний нулік, що відкриє цей транзистор і створить на ньому опір, через який не зможе потекти струм, який тече через другий резистор. Таким чином струм буде шукати шляхи виходу і таким чином на сигналі F, який буде під'єднаний до сигнального елемента, буде менший опір і сигнал потече через вихід F. От таким так сформувавши логічну одиницю. Тепер переходимо до самої реалізації. Отже, для симуляції нам потрібна Arduino як контролер, також монтажна платка, щоб легше це все розмістити, оскільки елементів вже буде значно більше і, відповідно, не так легко обійтися тільки виходами Arduino. Нам буде потрібно три транзистори, такі самі NPN, стандартні транзистори. Зразу їх робимо, копіюємо. Для відображення вхідних і вихідних сигналів використаємо LED. Відповідно, якщо три сигнали, то буде три LED. І нам буде потрібні резистори. Нам буде потрібно два резистори для керування, для пропускання струму логічного і три транзистори для підключення сигнальних діодів. Повернувся назад. От. Тепер починаємо збирати мікросхемку. І, як я вже говорив, складну схему варто збирати поетапно з по частинках. І ми почнемо з вхідних діодів. Ми їх підключимо до 12 і 13 піна, які будуть у нас виступати як входами. Чому, власне, я обидва піни підключаю через діоди окремо? Тому що 12-й пін, на відміну 13-го, не має свого окремого діода на платці. Відповідно, щоб ми бачили чітко сигнали, які поступають з плати, ми окремо підключимо ці два діоди. Відповідно, перший діод, який буде підключений до 13-го піна, він буде синхронний з діодом L на платці, а другий буде вже світитися відповідно, власне, він і є потрібен для індикації другого сигналу. Так, для зручності віддзеркалимо ці два діоди. Так, оскільки це будуть інформаційні сигнали, то ми підключаємо їх синенькими дротиками. Так. І тільки, напевно, краще виходи підключити. Це не так вже принципово, але ліпше зробимо для зручності відображення. Включимо діоди самі напряму, а вже резистори відправимо на землю. Відправляємо тимчасово їх на землю, щоб перевірити їхню роботу. Пізніше ми ці виходи з'єднаємо вже з самою логічною частиною схеми. Залишилося під'єднати, оскільки ця лінійка пінів монтажної схемки, вона є суцільна, але наразі вона є від'єднана від будь-яких сигналів, то треба на неї завести землю, щоб це дійсно була земля. І оскільки це буде земля, ми зараз її заведемо, ми її позначимо чорненьким, як завжди. Значить, ми заводимо будь-який з пінів цієї шини землі, на будь-який пін землі на Arduino. Міняємо колір на чорний. Тепер йдемо в код. Сигнальна частина вхідної групи схеми готова. Тепер потрібно закодувати.
Отже, тут є стандартна заготовка, вона нам не дуже підходить. Нам потрібно сконфігурувати два піни, оскільки цей LED build відповідає за 13 пін, а нам потрібно так само сконфігурувати 12. Отже, напишемо в пошуковику. Так, скористаємося допомогою ШІ. Так, але нам би вартувало через define. Use defines. Так, що підказує ШІ? От таким чином і скористаємося. Так. Отже, прописуємо два піна. Значить, пін 13 у нас буде відповідати за старший біт, тому пишемо pin H буде 13. Тут. А 12 буде відповідати за low. Pin low буде 12. Конфігуруємо pin H як output і pin low як output. І тепер передаємо на них сигнали. Значить, Ctrl-C, Ctrl-V, H, Pin L. Передаємо на обидва з них low. Далі затримка. То саме, але тепер на low, на молодший розряд передаємо high. Ctrl-C, Ctrl-V, міняємо місцями. Так. І останній набір. На обидва передаємо high. Тобто фактично ми перебрали всю табличку істинності для однорозрядного елемента І. Це можна би було робити, звичайно, в циклі, якби в нас було більше значень, але наразі обмежимося такою простою логікою, зрозумілою і легкою для дебагу. Якщо все правильно, значить у нас ці два діодики повинні світитися, відблимуючи вхідні параметри таблички істинності. Запускаємо симуляцію.
0, 0, 0, 1, 1, 0 і 1, 1. І знову 0, 0. І так по колу. Отже, сигнальна частина схеми працює, вхідних параметрів працює правильно.
Тепер продовжимо збирати логічну частину схеми. І почнемо з двох основних транзисторів, які нам сформують схему І з запереченням, її простіше робити. А потім додамо ще частинку інверсії, щоб отримати чисте І. Для цього ми використаємо два транзистори. Так, цей діод заберемо, щоб він нам поки що не мішався. Розмістимо ці два транзистори ось тут і ось тут. Зразу їх з'єднаємо: емітер транзистора А з колектором транзистора Б. Це буде інформаційний сигнал, тому він буде синеньким. Так. Тепер нам потрібно подати живлення через резистор на колектор транзистора А. Живлення ми потягнемо, напевно, згори, тому щоб це зробити, ми трошки перемістимо транзистори, щоб отримати місце. Так, заживимо шину одразу. Так, ще трошки посунемо. Так, живимо оцей вихід. Тепер беремо резистор, повертаємо його, приєднуємо. Ще трошки сунемо, щоб помістився сам резистор. Так. Отже, резистор отримує живлення по лінії другій, а по лінії шостій заводить його на колектор. Наступним кроком емітер транзистора B приєднуємо до землі, а землю візьмемо вже знизу. Емітер у нас Ось тут. Землю візьмемо звідси, з нижньої частинки схеми. Позначено чорним. Є. Отже, цей прохід ми організували. Тепер заведемо сигнали. Сигнал А на перший транзистор, сигнал Б на другий транзистор. У нас це буде сигнал А, це буде low, молодший розряд, за який відповідає 12-й пін. Що ми його сигнал заведемо на молодший на транзистор, який буде відповідати за сигнал А, за молодший розряд. Це потягнемо сюди, щоб воно було акуратніше виглядало, зробимо трошки інакше. Оскільки в нас ці дві половинки схеми монтажної платки не з'єднані, то ми їх з'єднаємо ось таким чином. Це так само синенько, оскільки це будуть інформаційні входи. І те саме зараз зробимо з старшим розрядом. Його відправляємо на другий транзистор. І також заводимо на базу. Так, інформаційні сигнали ми позаводили вхідні. Тепер нам фактично оця частина є зроблена, і замість заведення колектора з транзистора А на базу вихідного транзистора, який буде нам інвертувати сигнал, ми спочатку перевіримо логіку роботи власне перших двох транзисторів, які нам формують із заперечення. Тобто ми оцей сигнал з колектора заведемо на наш сигнальний діод, вихідний діод, ось цей. Ще раз. Колектор транзистора А заводимо на діод. Колектор транзистора А, ось цей сигнал, ми підключимо до цього діода. Колектор. Раз. Так, щоб було трошки красивіше. А, і щоб десь діод був, ми бачили діод, ми його перенесемо ось сюди. І інверс перевернемо, віддзеркалимо, щоб було красивіше виглядало. Добре. По логіці, якщо ми все правильно зібрали, нічого не забули, зараз ось цей діод повинен світитися, якщо хоча б один з цих двох діодів погас. І вимикатися, якщо обидва засвітилися.
І це вже буде зібрана повністю схема І, чистого І на транзисторах.
Запускаємо симуляцію. Так, і десь у нас на схемі є помилка. Значить, ще раз перевіряємо. На колектор, з колектора знімаємо сигнал, на колектор заводимо живлення, базу ліпше приєднати після резистора. А тепер запускаємо симуляцію. Є. Значить, маємо 0, 1, 2, 3. І коли маємо обидва діоди засвічені вхідні, тільки тоді засвічується третій. Схема зібрана правильно. Все працює коректно.